Скинути зайву вагу за тиждень легко. Перегляньте своє харчування і додайте тренування в своє життя. Ви на каналі Тренування для схуднення вдома. Приєднуйтесь до тренування. Поставте ноги разом, руки опустіть на стегна. Корпус подайте трохи вперед. Зробіть крок назад правою ногою, одночасно піднімаючи руки нагору. Поверніться назад, опускаючи руки. Наступний крок назад виконайте лівою ногою, одночасно розводячи зігнуті руки у бік, лікті дивляться нагору. Ця кардіовправа навантажує нижню та верхню частину тіла, змушуючи вас активно витрачати калорії. Поставте праву ногу на крок за лівою, руки зігніть у ліктях. Тепер виведіть коліна правої ноги до грудей, переносячи вагу тіла на ліву ногу. Поверніться назад і повторіть десять рухів на ту ж сторону. Потім виконайте вправу для іншої ноги. Ця вправа допоможе вам схуднути за тиждень в домашніх умовах за рахунок інтенсивного кардіонавантаження. І, звичайно ж, не забувайте про дефіцит калорій. Молодці, крокуємо до наступної вправи. Поставте ноги трохи ширше за плечі, руки складіть перед собою. Виконайте присідання до паралелі стегон із підлогою. Зробіть пульсуючий рух у присіді, а потім зробіть крок назад лівою ногою, одночасно опускаючи руки на підлогу. Поверніться назад та повторіть пульсацію. Потім зробіть крок правою ногою, повторюючи випад. Ця вправа не тільки зміцнює ноги та підтягує сідниці, але й бореться з целюлітом. Встаньте в планку на передпліччях, ноги прямі, спину тримайте рівно. Зігніть праву ногу в коліні та опустіть її вниз, торкаючись підлоги. Поверніться назад та повторіть іншою ногою. Проста на перший взгляд вправа навантажує м'язи преса, зміцнює кор та тренує витривалість. Зробіть вісімнадцять-двадцять опускань колін всього. Прийміть позу дитини для відпочинку і до наступної вправи. Ляжте на живіт, руки зігніть у ліктях і покладіть перед собою. Підніміть ліву руку нагору, не розгинаючи її в лікті. І одночасно відірвіть від підлоги ліву ногу. Поверніться у вихідне положення та повторіть для іншої руки та ноги. Статико-динамічна вправа зміцнює спину, руки, сідниці та біцепс стегон, а також покращує поставу. Молодці! Прийміть позу дитини, щоб перевести дух та відпочити. І переходимо до наступної вправи. Сядьте на підлогу, ноги зігніть у колінах і підніміть нагору. Корпус трохи відхиліть назад, долоні складіть разом. З цього положення поверніться праворуч, опускаючи лікоть на підлогу. Не повертаючись у центр, відразу ж виконайте скручування вліво, знову намагаючись торкнутися підлоги. Вправа задіює косі м'язи живота та зміцнює кор. Ляжте на спину, зігніть ноги в колінах, підніміть таз догори, одночасно відриваючи від підлогу ліву ногу, не розгинаючи її в коліні та піднімаючи з повною амплітудою. Поверніться назад і на наступному містку підніміть праву ногу вгору. Виконайте шістнадцять таких повторень. Вправа не просто допоможе вам схуднути за тиждень у домашніх умовах, але також покращить форму сідниць. Захопившись долонями за коліна, підніміться вверх нагору.
Давайте перевіримо, чи йде наше схуднення за планом, начебто так, але продовжуємо працювати. Поставте ноги разом, руки тримайте на рівні грудей, долоні стисніть у кулаки. Правою ногою зробіть мах уперед, одночасно виправляючи ліву руку, імітуючи прямий удар. Поверніться назад і повторіть іншою рукою та ногою. Виконуйте вправу в активному ритмі, щоб збільшити витрату калорій та схуднути. Виконайте таких двадцять ударів. Далі поставте ноги разом, руки підніміть перед собою та з'єднайте долоні. Зігніть ноги в колінах, опускаючи у присідання до паралелі з підлогою. Зробіть крок ліворуч і розведіть руки у бік. Поверніться назад і повторіть у інший бік. Вправа забезпечує не тільки силове, а й кардіонавантаження, що допоможе вам схуднути за тиждень. Виконайте загалом вісімнадцять розведень руками. Ну що ж, наші ноги вже палають, а ми продовжуємо роботу над нашим схудненням. Стисніть кулаки, трохи розгорніться праворуч і опустіться в само присідання, тримаючи руку зігнутою біля корпуса. Потім на підйомі підніміться на носки і у верхній точці зробіть удар рукою вгору. Виконайте підхід на одну сторону, потім поміняйте руки і без перерви продовжуйте виконувати енергійні присідання вгору вниз. Вправа зміцнює сідниці та ноги, приводить у тонус руки, допомагає спалити більше калорій. Усі молодці, зараз опускаємось вниз і попрацюємо на килимку. Встаньте в упор лежачи з опорою на коліна, руки повністю випрямлені, долоні трохи ширше за плечі. Зігніть руки в ліктях і опустіть корпус вниз, торкаючись живота підлоги. У нижній точці відірвіть долоні від підлоги і затримайтесь на кілька секунд. Потім підніміться. Вправа опрацьовує руки, спину та кор, а також тренує витривалість. Виконайте десять-дванадцять таких віджимань. Прийміть позу дитини для того, щоб перевести дух та відпочити, і готуємось до наступної вправи. Встаньте у планку на прямих руках, зігніть праву ногу в коліні та підтягніть його до корпусу. Вийдіть в планку і зробіть те саме з іншою ногою. У вихідному положенні зробіть крок праворуч і ліворуч із планки, а потім повторіть підтягування колін. Ця функціональна вправа допоможе вам схуднути, оскільки зміцнює все тіло та спалює максимум калорій. Виконайте вісім-десять повторень, два підтягування коліна та два підведення – це одно повторення. Зараз з вами переходимо до наступної вправи. Ляжте на спину, ноги зігніть у колінах і підніміть їх угору. З'єднайте стопи. Руки складіть разом та заведіть за голову. Підніміть вверх корпус вгору і руки направте до колін, намагаючись торкнутися стоп. Скручування опрацьовують прямий м'яз живота, а також зміцнюють м'язи кора. Виконайте шістнадцять-вісімнадцять таких скручувань. Залишається ще зробити вісім, сім, шість, п'ять, Чотири. Молодці. Три, два і останнє повторення. Усі молодці, і ми переходимо з вами до фінальної вправи. Ляжте на спину та підніміть ноги вертикально вгору. Тепер виконайте махи кожною ногою по черзі, не торкаючись підлоги в нижній точці. Напружуйте прес, щоб збільшити навантаження. Зворотні махи не лише моделюють стегна, а й прокачують прес та зміцнюють м'язи кора. Виконайте чотирнадцять-шістнадцять опускань всього. Слідкуйте за харчуванням та не забувайте про тренування, які допоможуть вам не тільки скинути пару зайвих кілограмів, але також привести фігуру у форму. Підписуйтесь на мій канал та тренуйтесь разом зі мною. Бажаю усім красивих та підтягнутих тіл. Ваша Оля. Па!